На вашу думку, подібні чвари – це м, певна шлях, певний шлях до трансформації чи навпаки послаблення віри у перемогу і зменшення фокусу від нашого головного ворога?
Якщо ще ми будемо всередині країни це робити, це буде ще більше раз нас всіх розбалансовувати.
Чи дійсно в кожного, в кожної людини є своє місце сили?
На когось це буде впливати, як прямо енергії набрався і пішов, і зміг, а інший просто собі спокійно прийде, погуляє і поїде додому.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається Ірина Гергель. Пані Ірина, дуже рада бачити вас, вітаю!
Вітаю вас, Альоночка, вітаю всіх прекрасних глядачів, які дивляться і люблять ваш канал, які весь час присутні. Вітаю.
Нашу розмову сьогодні хотілося б почати, власне, із е, тієї інформації, яка нас оточує. Тому що бачимо, що ворог веде, на жаль, війну не лише на полі бою, а й в інформаційному просторі. Дійсно, дуже напружують деяка інформація, деякі новини, купа фейків і так далі. На вашу думку, як загалом, власне, от ця інформація впливає на психологічний стан українців в умовах гострої фази війни?
Угу. А, насправді ми взагалі живемо в світі інформації. Її весь час стає більше, більше і більше, і сама навіть кількість інформації – це вже стрес. Я тут навіть без умов війни. Її стає наскільки багато, що люди починають в ній губитися, думати, думати і читати тільки кліпово. Ми вже давно відучилися переоцінювати інформацію, передумувати. Хто коли читав, якщо запитати глядачів, велику книжку, от прям велику книжку від початку до кінця. Мало хто ж це робить. Тому все, що ми сприймаємо, ми сприймаємо частково. Тобто десь хто що сказав, десь встиг прочитати. І насправді наш мозок це може сприймати, як так і є. Я взагалі в період інформативного такого шуму я рекомендую дуже, якщо вже ви читаєте новини, а новини бувають у нас різні, і спеціально зроблені, і такі, щоб подіяти на психіку, для цього працюють прямо цілі команди, щоб впливати на наш мозок. І тому треба її встигати оцінювати, цю інформацію. Тому я рекомендую, якщо вже ви хочете отримати інформацію, наприклад, особливо там новини, які з усіх кутків йдуть, то не слухайте і не дивіться, а читайте. Чому читайте? Тому що коли ми слухаємо інформацію, бачимо і слухаємо, ну, типу, телевізор, YouTube, ще кудись, ще щось, ви повинні встигати цю інформацію переварити і переоцінити. А коли тут немає, поки ми зорово дивимося і читаємо, наш мозок, коли ми читаємо рядочки, ми встигаємо передумати і подумати, така вона чи не така. Коли інформація йде напряму через наш канал слуху, вона дуже часто в дев'яноста відсотках не встигає передуматися, переосмислити, і вона сприймається, як ніби так і є. Чому і так багато зараз інформації йде потоково саме з таких каналів. Тобто стараються її максимально дати. Ви бачите, як раніше у нас були навіть в Інстаграм, хто інстаграмщики, була картинка, текст. А зараз що? Відео, відео, відео. І вже всі так звикли, да, що відео, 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 і вже не хочуть читати, не хочуть картинку вже навіть тут дивитися, вже біжать там, де є відео.
Відео, так.
А це прямий вплив на вашу підсвідомість. Тому, коли ви сприймаєте якусь інформацію, то краще все-таки хоча б ідіть читати її, там телеграм-канали, які можна переоцінити. Це як телеграм-канали типу ок, а це й не дуже, навіщо читати біліберду? І вони теж є різні. Тобто старайтесь інформацію просіювати. І, звичайно, вона є і правдива, і неправдива. А в умовах війни це дуже важливо. І саме коли та інформація, яка є правдивою, якою ти можеш довіряти, це має бути інформація, яка йде від перших уст. А тепер ми її хочемо запитати, чи вся, всій інформації з перших уст ми довіряємо.
Так.
От. Тому ми, якщо не довіряємо, то ми біжимо читати ще якусь, ми ще десь шукаємо, зрівнюємо, дивимося. Тому інформація в період війни – це взагалі велика комунікація. Взагалі для людей, які знаходяться в таких умовах, взагалі комунікація важлива. Їм потрібна підтримка, почути, побачити, дізнатися, що хтось що сказав, а так чи так. Тому комунікація дуже важлива, і вона має бути доступна і правдива.
Безумовно, так. Ну і знаєте, пані Ірино, я тут ще про що подумала. Е, варто зауважити, що кожна людина сприймає по-різному. Для когось, наприклад, як для мене, для журналіста, інформація – це інструмент. Вже е, ми можемо вистояти при величезному навантаженні, величезному потоці такої інформації.
Угу. Так.
Є деякі люди, яких просто збиває з пантелику якесь одне повідомлення. І от як думаєте, як такий певним чином зневірений стан деяких українців може впливати на загальний стан нашого суспільства?
Я думаю, що зараз багато таких, які не знають, як викарабкатися з цієї ситуації, і це не тільки навіть про воєнні новини. Справа в тому, що ми не були ніколи готові природньо, у нас не було такого природнього імунітету до війни, до воєнних дій у більшості з нас. У нас, хоча нібито від війни до війни не так багато часу пройшло, але по суті це певне одне покоління, і ми не були готові до цього. Це ще наші там, у кого ще залишилися живі матусі, татусі, таких як я. Ці матусі, татусі, вони, як правило, їм було страшно, але, мабуть, не настільки навіть, як молодим людям, які не були до цього готові. Тому що вони вже хоча б в дитинстві застали війну сорок п'ятого року, так?
Так.
І вони хоч трошечки знають. У мене тато, наприклад, йому вже за вісімдесят, і він маленьким був, коли була війна. У нього він е, був у, в перші, особливо дні війни, він був набагато сильнішим морально, ніж молоді люди біля нього. Тобто у нього трошки, ну, це про імунітет, ну, про силу волі і про імунітет. У нас не було такого, і ми не маємо цього досвіду. Якщо ми не маємо досвіду, наш розум і наш, наш стан внутрішній, він не знає, що робити. Тому, звичайно, нам всім нам, ми потребуємо певної підтримки, допомоги. І якщо ми говоримо про людей, які зараз не впевнені, вони зневірені, що потрібно робити? Тут є спільне колективне поле. І спільне колективне поле – це навіть коли ти просто свого сусіда, ти бачиш, що він зневірений, або людина, яка приходить до тебе і говорить, я розгублена, тобі потрібно підтримати цю людину. Взагалі в умовах війни ми переживаємо тривалий стрес. Це ж не короткочасний, а він іде довго, і він накопичується, і він набувається, і тому є ті, хто вже виснажилися, і їм, певно, ну, звичайно, потрібна дуже велика підтримка. Тому це теж ще про те, що потрібно єднатися навіть в цьому. Можна єднатися в простих речах. Тобто люди, які вважають, що вони тут потрібні, вони перестають зневірятися. А це і про те, що скільки людей втратили роботу. Хтось не може виживати на ту пенсію. А таким людям най- найважче, по суті. Ті, хто в умовах війни пристосувався і почав іще матеріально заробляти, їм трошечки легше. Хто не може пристосуватися, їм ще важче. Але це не тільки про матеріальну підтримку, це і про моральну підтримку. Що ти можеш зробити? От вам нам треба просто задуматися над тим, що ми можемо кожен зробити. Тому що психологів зараз на всіх не вистачить. Можна бігати, шукати, і це вірно хороших психологів, і чи слухати їх на YouTube каналах, щоб підтримувати себе, хто знаходиться в зневірах, ходити на консультації. Але якщо у вас там немає змоги, немає часу, Спілкуйтеся з тими людьми, яких, які вас оточують, з тими близькими, які завжди вас підтримують. Зараз дуже важлива така підтримка один одного. Ми всі вже давно стали психологами в якійсь мірі, тому що ми навчилися виживати, допомагати, і ми кожен знаємо хороше слово, яке може підтримати іншу людину.
Безумовно, так.
Тому на всіх психологів недостатньо, але достатньо любові і доброго серця.
Тут я з вами погоджуюсь сто відсотків. Знаєте, на початку нашої розмови ми згадували, що ворог застосовує різні інформаційно-психологічні операції, але варто зауважити, що і в нашому суспільстві е, зараз є багато тем, які викликають певні чвари в суспільстві між українцями. Це там певна напруга між Зеленським і Залужним, це якісь викриття корупціонерів, викриття е, якихось зрадників, знову ж таки, це там певним чином, з одного боку, це і позитивно, що добре, що їх викрили, а з іншого боку, погано, що вони були і досі залишається стільки багато е, подібних зрадників, колаборантів і так далі. І знову ж таки, це може викликати певні сварки в суспільстві. На вашу думку, подібні чвари – це м, певна шлях, певний шлях до трансформації чи навпаки послаблення віри у перемогу і зменшення фокусу від нашого головного ворога?
Угу. Є такий хороший вислів: війна – це час відповідального лідерства. Так от цей час відповідального лідерства, мені здається, що лідери повинні якраз зробити все для того, щоб в суспільстві не було ні всередині лідерства, ні всередині суспільства цих чварок, про які ви говорите. Якщо вони виникають, то відповідальні лідери роблять все для того, щоб їх не було. Якраз воєнний час і вся психологія війни, вона побудована на тому, щоб, ну, по суті, викликати стрес. А, а психологічний стан людини, він і так дуже хрупкий. Якщо ще ми будемо всередині країни це робити, це буде ну, ще більше раз нас всіх розбалансовувати. Тому я вважаю, що саме від того, що робиться в лідерстві, а це час відповідального лідерства, а значить брати на себе відповідальність за все, що ти робиш, за кожний свій абсолютно крок. Хто біля тебе, хто, тому що говорять, що ну це ж не одна людина, звичайно, це не одна людина у нас в керівництві. Так в тому то і діло, лідери – це ті люди, які, яких ми колись обрали, і вони мали би взяти на себе відповідальність, зробити все, щоб такого не було. Але вже все відбулося. Ну, по суті, вже все відбулося. І почались навіть Ці сварки всередині найголовніших лідерів нашої країни. Ну, ми не можемо назвати, мабуть, сварками, але так як я вважаю, що людина, яка бере на себе відповідальність, і якщо це, щоб це не було скандалом, то кожен із лідерів має аргументувати, чому ти так робиш. Ну, типу, наприклад, звільняєш таку-то посадову одиницю, ну, посадову людину з посади, з високої. Це не просто я так захотів, мені так хочеться. Ми є, в принципі, суспільство, і це народ України живе в цій країні. Це не три людини, які там між собою побились, посварилися, і щось вони повинні зробити там десять. А це народ, який давав свою згоду на щось, так? І коли людина щось робить, вона повинна відповідально прийти і сказати, я роблю це тому, це я так думаю, звичайно, я роблю це тому, що тому і тому, і пояснити людям чому. Тому що ми є народ, який живе в цій країні. І для того, щоб звідсіля не втікали, а навпаки поверталися наші люди назад, люди повинні знати, що вони повернуться в країну, де є безпека. А безпека – це і про е, ті закони, і про ті правила, які відбуваються в країні. Тому, звичайно, це все це ще більше стресу в нас всіх викликає, тому що якщо на рівні керівництва або на рівні тих, кому ми довірили, а вони накрали, відбуваються такі речі.
Так.
Мало того, що ми побачили, що вони накрали, так ще половина з тих, що накрали, їх типу присудили, а потім знов випустили. І тоді кому вірити? Звичайно, це у людей викликає велику зневіру, а зневірою це дуже погана штука, нам не можна до цього йти. Тому я думаю, що все скоріше всього прийде до того, що має переписуватись закони, конституції, і народ повинен зрозуміти, що він має право, і це його право жити щасливо на цій землі. Тому психологічні стреси, звичайно, вони дуже негативно впливають, але зараз якраз той час, коли нам треба вже осмислено і свідомо підійти до того, а де ми живемо, а що ми хочемо, кому ми віддаємо якби, право, да? А ми не можемо віддати право на життя, тому що це право є тільки у Творця. Значить, ми можемо організувати так нашу суспільну систему і такі зробити закони, щоб тут було, ну, якби було все по чесних законах, то, певно, би ніхто не крав і ми би сьогодні не стресували.
Як правильно реагувати на цю напругу в суспільстві і дійсно, що робити, аби не втратити той баланс і ту віру, про яку ми з вами говорили?
Тримати всередині себе спокій. Дуже багато психологів кажуть навпаки, що якщо ти хочеш і нервуєш, візьми, понервуй, покричи, викричися, там, поплач скільки захочеш. Певно, мабуть, це працює або працювало. Я йду по іншій системі, ну це я особисто, може, і ще хтось, я думаю, так іде по цій системі, який займається більш духовними практиками, законами, можливо, теж зі мною згодяться. Я просто бачу на своїх ем, консультаціях, як це відбувається. Коли людина знаходиться в певному стресовому стані, для неї важливо зрозуміти, е, що перше, треба навчитися розслаблятися. Я прямо зараз дам практики, які можуть люди використати в будь-який час. Що значить, ви скажете, розслаблятися, якщо е, я в стресі? Коли людина в стресі, що з нею відбувається? Вона вся зжимається, як в такий, да, прям все, нібито голова болить.
Так.
Чому? Тому що получається такі якби спазми всередині, тіло спазмується, ми всі збираємося як пружина. Нібито е, з одного боку ви скажете, що так це ж хорошо, ми повинні в цій ситуації так раз зібратися, щось вирішити. Це трошки не так працює. Справа в тому, що зібратися в пружину або бути в стані концентрації – це абсолютно різні речі. Тому що коли ми збираємося в пружину, ми стресуємо. В стані стресу дуже важко приймати правильні рішення. Коли ми заходимо в стан спокою і повної концентрації, ми точно приймаємо вірні рішення. Як зайти в стан спокою? Ви повинні зрозуміти, що у нас тіло, емоції і розум працюють як єдина система. І дуже часто емоції спрацьовують найперші. Ми щось побачили, злякались, наприклад, або знервувалися, поступили сигнали в мозок, тіло у нас скоротилось. Що потрібно зробити для того, щоб <clears throat> вміти в цих ситуаціях собі допомагати? Перше – розслабитись. Що значить розслабитись? Прям фізично зуміти розслабити своє тіло. Є прості практики. Ви, коли ви спробуєте, ви зрозумієте, про що я говорю. Це можна зробити і потрібно. Перше, розслабити всі свої м'язи, наприклад, на обличчі. Ми коли е, стресуємо, ми або зморщуємося, або так робимо бровки, да.
Так.
Розслабити губи, свої щічки, прям ви відчуєте, як це розслабляється. Кисті рук розслабити і дуже хорошо розслабляти нижню частину живота, таз – це дві перші чакри, які повинні, ну, типу, не, не зібратися в кучу, вони потім зберуться за рахунок іншого. Перше, перше, що ви повинні зробити, розслабились, сконцентрувались на тому, що ви хочете вирішити зараз, і вирішите. Тоді у вас з цього, з цієї точки ви вирішите, ви приймете правильні, вірні рішення. Тому що якщо у самому стресі і вам страшно або ще щось, і ви не сконцентровані, ви можете наробити дурниць. Тобто рішення повинно прийти вірне, а вірне приходить. Це, це я довго говорю, а це відбувається дуже швидко, вам просто потрібно навчитися ем, це робити, ви зрозумієте, як це швидко відбувається. Особливо, якщо це, наприклад, якісь стани, коли ви з кимось говорите, і ви відчуваєте, що ось зараз у мене почнеться. Я починаю злитися, або читаю новини, починаю злитися. Відразу розслабляю живіт. Коли на когось злюсь, і з цього положення ви як навіть попробуєте, ви зрозумієте, ви навіть кричати не, не зможете, у вас не вийде це робити. Розслабилися, прийняли рішення і тільки тоді робите те, що вам потрібно зробити.
Я впевнена, що наші глядачі будуть користуватися цим рецептом і також е, в будь-якій напруженій ситуації все ж таки користуватимуться цими порадами. А, і знаєте, ще згадала е, один момент, що часто ми оперуємо поняттям місце сили.
Угу.
Що це таке у вашому розумінні? І чи дійсно в кожного, в кожної людини є своє місце сили?
Так, певно, є місця сили, і їх треба, свої місця сили потрібно знайти, ви їх відчуєте серцем, там, де вас будуть, вас серце буде туди, душа ваша буде звати. Це ті місця, в яких або ж ви коли знаходились раніше в попередніх життях, і вони вам вже давали е, такі, якби, наснагу, розуміння, якісь потенціали. Саме цікаве, що місця сили, які називають загальні, ну, певні є місця сили в Україні, у всьому світі, куди всі ходять, там на Мачу-Пікчу або куди зібралися, або прийшли на Софію, там, вони не на всіх же впливають однаково. Хтось туди прийде і буде прям аж вау, його енергія прям, а іншому, ну, прийшов, ну, полазив по тих горах, ну, походив по тих там десь рівчаках, в які говорили, а говорили місце сили, нічого не відчув.
Ну так.
Це ж залежить не, ну, вони є, вони впливають на кожну людину, але на кожну буде по-іншому. На когось це буде впливати, як прямо енергії набрався і пішов, і зміг, а інший просто собі спокійно прийде, погуляє і поїде додому. Тому ваше місце сили там, де воно вас зве, воно точно буде. Ви, якщо ви хочете його знайти, ви собі задайте такі свої, програму своєї душі, вона знає точно, душа знає все. Я своє місце сили знаходила завжди якось, ну, по-перше, вони мене кликали з дитинства, ну, з юності, добре, не з дитинства, а з юності.
І саме цікаво, якщо це твоє певне місце, ти точно туди попадеш. Я так страшенно хотіла колись потрапити на кору навкруг Кайлаша. І який в Тібеті гора, священна гора, там, де ж знаходяться наші вчителі. І є кора на три дні, де треба піднімати спеціальними групами, там, з альпіністами, бо це високо, на п'ять шістсот. І я дуже хотіла туди. Але м- певний час, коли я таким духовним просвітництвом не займалася, просто почитала, захотіла, але так, от я коли перший раз про це почула, в мене просто в пам'яті відклалося, як нібито я маю там бути. І потім одного разу я зустріла, в, тоді ще тільки, це був дванадцятий, тринадцятий, тринадцятий рік, тринадцятий, так, дві тисячі тринадцятий рік, ого. Е, і м, я побачила тоді Фейсбук, тільки починав працювати, ще е, оголошення певних хлопців, які збиралися вести туди групу. І я зрозуміла, що це моє місце сили. Але там така була непідйомна сума для мене тоді грошей, що я навіть, ну, я такі гроші тоді не заробляла. І, і мені треба було працювати, ну, півроку мінімум і відкладати кожну копійку, щоб туди потрапити. Але коли це твоє місце сили, тобі буде все відкрито. Саме цікаве, що я взяла і написала цим хлопцям, я написала: дорогенькі мої, я так хочу з вами, але в мене немає коштів, але я дуже хочу. І вони мені пишуть: ми віримо, ти будеш з нами. Я за місяць заробила скільки, скільки я не заробляла за півроку для того, щоб піти. І вони всі кошти прийшли абсолютно не з тих витоків, це не була просто зарплата, мені були великі такі замовлення по інтер'єрах, по всьому.
Клас.
І я змогла зробити буквально за один місяць, я була страшенно щаслива, і я поїхала на Кайлаш. Якщо це ваше місце сили, вірте, воно вас не тільки позве, воно ще дасть змогу, де воно не було. Воно вам дасть змогу, і на момент тоді не потрібно думати, де взяти ці фінанси, що зробити. Так само зараз я е, їду ще в одне місце, яке теж, ну, ніколи б не могла подумати, що я туди потраплю. Все воно відбувається. Тому просто ви його, якщо вам потрібно, то воно буде. Дайте запрос своїй душі. Хочу в цьому тілі, <laughs> в цьому житті потрапити в своє місце сили. Але воно не обов'язково за тридев'ять земель. Це може бути місце, яке поряд з вами, якийсь парк з якимсь деревом, дубом яким-небудь, біля якого вам просто неймовірно, от ви себе відчуваєте, як ніби це ви там біля нього виросли. Можливо. Тому це не, не ну, місць, загальних місць їх багато. До них їздять, паломники ходять, все, можна ходити, але не факт, що кожна людина від, відтіля почерпне. Ми, до речі, коли дійшли до Кайласу, говорили всі тоді, що це така гора, яка не всіх пускає. І нас йшло двадцять дві людини з, з України їхало, А коли дійшли, це велика була подорож, спочатку Непал, потім е, Лхаса, там ми були в храмах, там, де Далай-Лама. Ну, це велика була подорож. І це ж треба було скільки проподорожувати, ми вже під Кайлас була остання точка, підійшли до підніжжя, заночували в готелі, ми вийшли всі вже йти на, на кору, а одна дівчина, причому вона готувалася, вона сильно була, дуже була винослива, набагато виносливіша, чим, ну, я, наприклад, і всі останні там. Вона сказала, я не піду. Я прям, в мене страх цілу ніч, я не піду. Причому вона була сама така, із, з... вона говорить, я не знаю чого, мені, я не можу йти і все. Так і говорить, Кайлас не пустив. Тому ми йшли без неї, вона нас там чекала. Ваше місце сили там, де воно вас покличе. Якщо ви приїхали на священну гору за Бог знає яку суму, вона вас може просто не пустити, розумієте? Ваше місце сили там, де вас зве ваша душа.
Нічого собі.
А воно може бути сам. Це може бути любе озеро, яке, як біля кого вам добре, і це буде ваше місце. А взагалі ваше місце сили – це у вас всередині. Ви там завжди знаєте.
Бажаємо, так, тому бажаємо нашим глядачам, аби кожен віднайшов те саме своє місце сили, де він себе буде відчувати у безпеці, в гармонії, в балансі навіть в такий складний час для нашої держави. Пані Ірино, я дуже вам дякую за таку надихаючу, дійсно надихаючу розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була відаюча ма Ірина Гергель. Будемо чекати вас у наступних наших інтерв'ю. Ну і закликаємо всіх наших глядачів обов'язково підписуватися на соцмережі нашої гості, ставити лайки, писати коментарі, ну і чекати наших наступних інтерв'ю. До зустрічі і бережіть себе.
До зустрічі, дуже дякую.